Вітаю! Мене звати Марина Власенко, і я з радістю запрошую вас на авторський курс «Практичні прийоми формування нестандартного мислення». Не секрет, що деякі люди від природи більш креативні, ніж інші, але нестандартне мислення можна розвинути. Це хороша новина як для педагогів, так і для здобувачів освіти. Наш курс складається із трьох модулів, пройшовши які ви дізнаєтеся, як працює наше мислення, що заважає бути креативним, а також які бувають типи нестандартного мислення та прийоми, що допоможуть розвивати нестандартне мислення на уроках, зокрема іноземної мови. Ви легко зможете використовувати запропоновані вправи та техніки під час вашого уроку, сприятимете розвитку нестандартного мислення у здобувачів освіти, що допоможе їм знаходити нові підходи до вирішення проблем та успішно справлятися з викликами світу. До зустрічі на курсі!